Набрали воздуха і по моей команді на що три. раз, два три! Мережа просто вибухнула дотепними жартами та мемами українців через пожежу на Кримському мосту. Найпоширенішими стали привітання вбивці Путіна з днем народження. Вогонь на мосту під пісню Мерлін Монро на своїй сторінці у Фейсбук виклав і секретар РНБО Олексій Данілов. Happy birthday to you. Happy birthday... У коментарях під численними фото та відео в інтернеті українці цитують слова відомої пісні Хто як не ми спалить мости? Хто ж побудує знов? Не втримались в росіян і у ДСНС України. Вони виставили мем та написали, що пожежна безпека це важливо, особливо в опалювальний сезон. Не уминув і кримський міст, і міський голова Києва Віталій Кличко заявивши, що переправа втомилась. Нагадаю, сьогодні вранці на Кримському мосту спалахнула пожежа, після чого рух мостом заборонили на тривалий час.